У глибині каліфорнійських лісів, неподалік Сан-Франциско, є місце, куди ось уже понад 100 років прагнуть потрапити найвпливовіші люди світу. Це Богемська роща, Bohemian Grove. Звичайна людина ніколи не побачить її зсередини. Територія огороджена, охороняється цілодобово, а всі, хто працює там, підписують угоди про нерозголошення. Проте саме ця закритість і створила ауру таємниці, яка обросла легендами, чутками і теоріями змови. Історія рощі почалася у 1872 році, коли група журналістів, митців та акторів з Сан-Франциско створила Богемський клуб. Їхня мета була досить невинною – мати місце, де можна відпочивати від буднів, пити вино, дискутувати і влаштовувати театральні вистави. Та з часом усе змінилося. У ХХ столітті до клубу почали приєднуватися бізнесмени, політики та банкіри. І роща поступово перетворилася на арену для неформальних зустрічей американської еліти. Тепер щоліта протягом 2 тижнів тут відбувається зібрання, яке офіційно називається відпочинковим табором. Проте масштаби цього відпочинку вражають. У наметовому містечку, розташованому серед вікових червоних секвой, збираються сотні найвпливовіших чоловіків Америки. Серед них були президенти США Герберт Гувер, Річард Ніксон, Рональд Рейган, обидва Буші. Тут можна було зустріти і керівників корпорацій на кшталт IBM чи General Motors, генералів армії та директорів спецслужб. Офіційно всі вони приїжджають сюди відпочивати, грати на сцені аматорського театру, слухати лекції та музику. Але поза офіційною програмою існує інша сторона рощі, яка й породила легенди. У центрі території стоїть величезна кам'яна сова заввишки 12 метрів. Саме біля неї проводять головний ритуал, який називається Cremation of Care – спалення турбот. Учасники у довгих плащах спалюють опудало, що символізує турботи та страхи, аби звільнити душу для відпочинку. На перший погляд, це може здатися просто театральною постановкою. Але коли бачиш відео, де десятки впливових чоловіків у темних капюшонах марширують із вогнями до статуї сови, відчуття зовсім інше. Воно швидше нагадує окультний обряд, ніж безневинне шоу. Саме через ці образи Богемська роща стала символом таємних змов і тіньового уряду. Що насправді відбувається в глибині цього лісу? Де межа між грою і реальністю? І чому ті, хто потрапив усередину, мовчать?
У самому серці Богемської рощі стоїть монумент, який став її символом і водночас найбільш моторошною частиною. Це кам'яна сова заввишки близько 12 метрів. Вона вирізблена з бетону під граніт із величезними очима та розпростертими крилами. Вночі прожектори й багаття створюють враження, що сова оживає, пильно дивлячись на кожного, хто стоїть під її тінню.
Саме перед цим монументом проводиться найбільш відомий ритуал – Cremation of Care, або спалення турбот. Цей обряд існує ще з кінця 19 століття і відкриває щорічне зібрання. Його суть, як кажуть організатори, символічне очищення від тривог і турбот повсякденного життя. Члени клубу вдягають довгі плащі з капюшонами, несуть смолоскипи і під звуки оркестру несуть опудало, що символізує людські турботи. Потім вони урочисто кладуть його біля вогнища і спалюють під співи хору та дзвін дзвонів. На офіційних сайтах Богемського клубу цей ритуал описують як театральне дійство, створене митцями й акторами ще у 19 столітті. Але той, хто бачив запис або фотографії, знає – усе це виглядає набагато похмуріше. Полум'я, темні фігури у капюшонах, вогонь, що відбивається в величезних очах сови, і голос диктора, який читає текст, схожий на заклинання. Атмосфера така, ніби це не розвага, а справжній окультний обряд. У 2000 році журналіст Алекс Джонс таємно проник в рощу і зняв відео цього ритуалу. Саме після публікації цих кадрів тема Богемської рощі вибухнула у світових ЗМІ. Тоді люди побачили, як американські політики і бізнесмени у дивних плащах здійснюють спалення турбот. Скептики кажуть, це лише традиція, нічого більше. Але чимало глядачів переконані, це частина якоїсь давньої окультної практики, де символ сови має глибший зміст. Адже сова – давній символ мудрості, але також і нічних таємниць. У багатьох культурах вона асоціюється зі світом мертвих і прихованим знанням. І коли найвпливовіші люди планети збираються під цим знаком, виникає питання, що вони насправді спалюють у цьому вогні? Лише буденні турботи чи щось більше? З роками ритуал Cremation of Care став своєрідною візитівкою Богемської рощі. І, можливо, якби не він, про ці збори знали б значно менше. Але саме образ величезної сови і палаючого опудала зробив рощу символом світових змов.
Справжня причина, чому Богемська роща стала легендою, не лише моторошні ритуали і кам'яна сова. Найбільше вражає список гостей, які щоліта з'їжджалися сюди протягом понад 100 років. У хроніках клубу можна знайти імена майже всіх президентів США ХХ століття. Герберт Гувер ще у 1920-х роках називав рощу своїм улюбленим місцем для роздумів. Річард Ніксон, який також бував тут, навіть одного разу сказав у інтерв'ю, що атмосфера трохи дивна, але зустрічі дуже корисні. Рональд Рейган і Джордж Буш-старший неодноразово виступали перед учасниками клубу з промовами, які багато хто вважає своєрідною репетицією їхніх майбутніх політичних програм.
Та справа не лише в президентах. Серед гостей Богемської рощі були керівники корпорацій, що формували американську економіку – від нафтових магнатів до топ-менеджерів IBM, General Motors чи банків Уолл-стріт. Тут бували й представники військових відомств, директори спецслужб, відомі вчені та діячі культури. Це був своєрідний мікс політики, бізнесу і елітної інтелігенції, який створював унікальну атмосферу, місце, де офіційні кордони стиралися. Саме ця концентрація впливових людей породила численні теорії. Існує версія, що в рощі фактично ухвалювалися важливі рішення, які визначали світову політику. Один із найвідоміших прикладів – чутки, що саме тут, у 1942 році, обговорювали проєкт «Манхеттен», який згодом привів до створення атомної бомби. Деякі дослідники також вважають, що в рощі народжувалися ідеї зовнішньої політики США під час Холодної війни. Звісно, офіційно це все заперечується. Представники клубу наполягають: тут не ведуться ділові переговори, а всі розмови лише за келихом вина біля вогнища. Проте, коли бачиш список гостей і розумієш, що саме ці люди керували країною й економікою, важко повірити, що вони обмежувалися лише легкими бесідами. Ще один дивний факт. У рощі заборонено жінкам бути членами клубу. Доступ мають лише чоловіки, і ця закритість додає ще більшої аури таємничості. Навіть серед прислуги суворі правила, а будь-яка спроба журналістів потрапити всередину закінчувалася гучними скандалами. І саме тут виникає головне питання. Якщо це лише відпочинок, то чому така сувора охорона, секретність і мовчання? Чому десятки президентів, бізнесменів і генералів щоліта збиралися саме тут, серед старих секвой, далеко від очей суспільства?
Сьогодні Богемська роща існує так само, як і 100 років тому. Щоліта тут збираються сотні впливових чоловіків у плащах, спалюють опудало перед кам'яною совою і проводять дні серед тиші стародавніх секвой. Але за межами рощі вже давно розгорівся справжній культ чуток і теорій. У 2000 році журналіст Алекс Джонс, проникнувши на територію з прихованою камерою, показав світу кадри ритуалу Cremation of Care. Це стало сенсацією. Люди вперше побачили, як політики і бізнесмени беруть участь у дивному дійстві, схожому на окультний обряд. Відтоді роща перетворилася на символ таємного уряду США. Дехто вважає, що тут ухвалюють рішення, які впливають на світову економіку, війну і мир. Скептики ж заперечують, мовляв, усе це лише театралізована гра, спосіб для багатих і впливових відчути себе частиною давньої містерії. Вони порівнюють ритуали з маскарадами чи аматорським театром, який і був основою богемського клубу ще у 19 столітті. Та все ж важко ігнорувати той факт, що саме тут збираються люди, від рішень яких залежить доля мільйонів.
Ще один пласт чуток пов'язаний із символікою сови. Для одних вона уособлює мудрість і знання, для інших – це знак прихованої влади, нічних таємниць і навіть темних сил. У теоріях змови кам'яну сову часто пов'язують із ілюмінатами та іншими таємними орденами. А для звичайних людей вона стала майже містичним образом, символом прихованого світу, який існує поруч, але лишається закритим. Не обходилося й без скандалів. Журналісти не раз намагалися потрапити до рощі, та майже завжди їх ловили охоронці. У пресі з'являлися публікації колишніх працівників, які обслуговували табір. Вони підтверджували, що атмосфера там дійсно більше нагадує ритуал, ніж відпочинок. Але всі вони наголошували – головне – це мовчати. Сьогодні Богемська роща продовжує жити подвійним життям. Для одних це приватний клуб для відпочинку, для інших – символ змови і прихованого впливу. А для істориків і конспірологів це ще один доказ того, що за фасадом публічної політики завжди існують закриті кола, де ухвалюються справжні рішення. І, можливо, саме в цьому і полягає найбільша таємниця Богемської рощі. Навіть якщо там і немає жодної містики, сама атмосфера секретності змушує людей вірити в найгірше. Бо коли світові лідери збираються серед лісу під поглядом кам'яної сови і мовчать про те, що роблять, уява завжди домальовує те, чого ми найбільше боїмося.